Часто задають питання, як же ж стоїть плівочка на металі на дверях. Значить, дивіться, оце ось двері. Плівка поклеєна мною 8 років тому назад. 8 років вона стоїть. Це вуличні двері. Тобто на них цілий день, в принципі, сонце пале, зараз вечір, ну, але пале через полікарбонат. Ну, тобто не прямі, але ультрафіолет сюди потрапляє. Мороз також, це вулиця, це вуличні двері. Давайте подивимося, що з ними сталося за 8 років. Дивіться, вона навіть не вигоріла. Не тріщин, нічого абсолютно немає. Абсолютно. Ну, тільки ті царапини, які зробили уже безпосередньо там чимось ударили. Єдине, що у неї в зоні замка витирання. Ну, це, вибачте, і фарба вам полізе, тому що люди, коли відкривають двері, закривають їх за собою, ну, руками тут човгають. Оце єдине, що вичовгано. Так, в цілому, 8 років на вулиці, мороз, температури, все чотенько. Так що стоїть вона гарно. І, до речі, без попереднього ґрунтування.